Всім вітання! Я Ольга Деркачова, і зараз моє слово, моє слово про Різдво. Е, напевно, в часи лихоліть, в часи війни е, наше, близьке нашому серцю, духу, традиції е, відчувається по-особливому і радісно, і гостро, і надцінно. Я про наші свята, зокрема і про Різдво, тому що я пам'ятаю, як ми минулоріч боялися, а чи прийде до нас Різдво, чи буде, чи засяє перша зірка, яка скаже, що отой найважливіший народився. До теми Різдва зверталися і звертаються завжди наші письменники. І для когось не для них Різдво – це найсолодший спогад, для когось це можливість пригадати те, що не можна було говорити в часи шістдесятих, сімдесятих років. Для когось це можливість проспівати оту колядку не про щасливий святвечір, а сумний. І знов Різдво. Ах, скільки раз воно, неначе казка літ, з давно минулих літ, являється посеред нас. З подвір'я сніп ходив до хати, ставав в кутку і колосками що шелестів. Хотів сказати, що знов Христос родився між нами. Родилась правда, мир, любов і всепрощення. Нині знов будем це свято святкувати, знов сіно й сніп внесуть до хати, засяє під вікном звізда і залунає коляда. Богдан Лепкий. Різдво. У мене не було того, знаєте, такого в дитинстві традиційного Різдва, про яке потім прийнято дорослою вже згадувати, розповідати своїй дитині або іншим дітям. Того такого, знаєте, Різдва з великою родиною, за великим столом, з гучними колядками і з гучними або притишеними розповідями про ті часи, коли сніг був справжнішим, білішим, колядки голоснішими, а люди, ну, а люди, що там вже з тими людьми? І тому з дитинства я десь любила зазирати в чужі історії про Різдво. Ні, не підслуховувати, не, не зазирати в освітлені вікна в прямому сенсі, а читати.
Особливо читати взимку, коли у вікна світяться теплі ліхтарі, а сніжинки схожі на крихти хліба. Читати про Різдво і про дива, які стаються напередодні нього, про те, як світ зупиняється, затамувавши подих в очікуванні найважливішого і найвеличнішого дива. І хай у тебе не таке Різдво у книжках, але ж воно теж є Різдво. І одним із таких зазирань, підглядань, читань про не моє, але рідне і близьке Різдво стали твори Богдана Лепкого. Мабуть, під час війни по-особливому читаються твори про часи мирні чи умовно мирні. І я не про мир зараз, як про період між війнами, а про мир і спокій у душі, мир і затишок родом з дитинства, коли весь світ здається тобі такою дивовижею, і коли найстрашніше, що є в твоєму житті, це темний ліс, але з якого ти обережно виберешся. А страшні чудовиська, намальовані твоєю уявою, будуть подолані. Гуси лебеді летять, Щедрий вечір Стельмаха, Зачарована Десна Довженка, казка мого життя Лепкого. Твори, які стали не лише беззаперечною класикою, а й зразками, яскравими зразками спогадової літератури, в якій світ дитинства по-особливому виразний, прекрасний і тужливий. Утім, туга – це історія про дещо інше, і зараз не про неї напередодні Різдва. Якщо ж твори Михайла Стельмаха чи Олександра Довженка були добре відомими не одному поколінню наших українців, то і українських дітей, то з Богданом Лепким сталася дещо інша історія. Тривалі заборони, замовчування, а згодом і неговоріння, <clears throat> коли начебто можна, та все ж. Знаєте, ми так довго мовчали, що отримавши негласний дозвіл говорити, отримавши можливість говорити, ми не завжди ним користуємося. А шкода, тому що у дві тисячі двадцять другому році ми відзначали <clears throat> сто п'ятдесятирічний ювілей славетного українця. І чим він нам запам'ятався? А, власне, однією з цих, з цих книг, які були видані на пошану нашого славетного українця, це книга «Криголець. Казка життя» Богдана Лепкого. <clears throat> Твори, матеріали, присвячені життю нашого автора, дбайливо зібрані і впорядковані отцем Ігорем Пелехатим.
Колядки, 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 свічечки на зеленій ялинці, білий сніг вкрив садки і грядки, мерехтить на кождисенькій билинці. Любі сни, райські сни, сни весни, сни про те, що було і минуло, хоч як серце у грудях тисни, щоб забуло, воно не забуло. Кожну річ, кожний мент, кожне слово з уст близьких і рідних заховало воно, мов фрагмент, мов мелодію арф неподібних. Чимала частина в цих, цій книзі творів, власне, Богдана Лепкого присвячена Різдву. І Різдво у нього напрочуд різне, то помережене і радістю, і сумом, і смутком, і розумінням, що на чужині не буде отого Різдва, яке було в дитинстві, не буде отої дивовижі, яку ти мав. І, можливо, тоді, коли ти мав, ти не завжди замислювався над тим, що ти маєш, ти не завжди цінував те, що ти маєш. Не тому, що не хотів, а тому, що був дитиною і тому, що думав, що радість Різдва, радість свята, радість українського Різдва – це те, що буде з тобою, і це те непроминальне, як і щорічне народження маленького Ісуса. Дідух, ялинка, свічечки, золочені горішки, трояндам цвітуть щічки, дзвіночком дзвонять смішки, пустують діти, а в куті сидить дідусь на лаві, зі стін всміхаються святі, мов раді тій забаві. Нараз хтось ходить під вікном, хтось сперся на загаті, втихомирилося кругом. Пішов мороз по хаті, дідусь вікно перехрестив. Ніщо, звичайні речі. Це дух Івана приходив до хати на святвечір. Різдво для Богдана Лепкого – це не лише казка його життя, казка його дитинства, спомин про казку його дитинства. Це і розуміння традиції, розуміння закоріненості в своїй землі, закорінення в своєму. І як зазначає отець Ігор Пелехатий у передмові до видання творів Богдана Лепкого двадцять другого року, Богдан Лепкий виявився тонким знавцем дитячої психології, зумівши настільки глибоко проникнути у світ свого маленького героя, що кожен з нас, читаючи повість, мимоволі зіставляє окремі епізоди споменів зі своїм власним дитинством.
Отим таким прекрасним світом чуйності, любові, доброти, пригод. І, звісно ж, бешкетів, що перетворюються на казку не тому, що присмачені фантастичними героями чи подіями, а тому, що родом із теплоти людських сердець, щирості та непідробності, незамуленості дитячої душі, чистоти дитячої душі і отої наївності, отого остраху, чи прийде, чи не прийде Миколай, чи був я достатньо чемним, чи принесе тато ялинку на Різдво, а чи встигнемо ми її прикрасити. І оцей світлий, радісний світ, він спалахує спогадом в дитячій уяві, а потім в уяві дорослого. Але коли дорослий опиняється на чужині, ці спогади про світле, тепле Різдво боляче ранять душу. Почепім на ялинку не свічки, лиш бажання. Най не світять на хвилинку, але аж до світання. Почепім на ялинку бажання, приберім її віти, мрій сердечних чічками, бо ніщо так не світить, як ті мрії над нами. Приберім ялинку чічками, хоч у нас нині вбого, хоч сумні наші діти, подаруй їм, небого, предківські заповіти. Подаруй предківські заповіти, дар цінніший, ніж злото, де скривається сила, що над буднів болото наших предків носила. В заповітах батьків наша сила. Різдво Богдана Лепкого – це про Україну і про зв'язок з Україною, це про голоси наших предків. І це не лише про стіл, не лише про кутю, зрештою, не лише про дванадцять страв і не лише про коляду, це про нашу пам'ять. І коли ти не маєш, здається, нічого матеріального, спогад – це те, що завжди з тобою. І тому на ялинку можна почепити бажання, можна прикрасити її віти мріями, і від того вона засяє ще більше, ще гарніше. Богдан Лепкий писав: «Хоч у нас нині убого, хоч сумні наші діти, чи нічого вам це не нагадує? Так, здається, що наше місто, і не тільки наше, інші міста прикрашені і очікують так Різдва, є чимало різдвяного новорічного декору. Ми прикрашаємо наші будинки, ми ховаємося за світлом гірлянд, але ми розуміємо, що це ілюзія. Ілюзія радості, ілюзія свята, того такого, знаєте, іншого свята. Тому що є справжність, є реальність, Реальність, до якої ми іноді намагаємося відмежуватися від неї, от, власне, цими новорічно-різдвяними вогниками, але вона є, від неї не втечеш, від неї не заховаєшся. І розвішуючи гірлянду, ми пам'ятаємо про тих, хто не зможе цього зробити, в кого не буде можливості відсвяткувати Різдво з різ-, з рідними, не буде можливості скуштувати куті. Горять свічки, синявий дим снується попід стелю. Думки твої біжать за ним у батьківську оселю. Спішаться, бо далеко їм, далеко, брате, дуже прибігли, Боже, де наш дім? Лише колядка тужить, лише колядка та сама і ті самі звичаї. А люди, люди де? Нема, де ділися, не знаю. Колядка чайкою літа, від Дунаю до Дону, коли ж прийде година та, що вернемось додому. І де той дім, де наш хором на тисовому помості? Чи те, що предкам було сном, прийде до нас у гості? Чи сядем, браття, по хатах, як газди до вечері, і відложимо журбу та жах, надії втворим двері? Недаром пісня тисяч літ, а може й більше тужить. Далекий шлях, великий світ, не тратьмо віри, друже. Горять свічки, синявий дим снується попід стелю. Думки твої біжать за ним у батьківську оселю. На чужині цю тугу за Різдвом Богдан Лепкий відчував по-особливому болісно, і думки його линули, і серце линуло на Україну. Власне, Різдво було одним з таких яскравих спогадів. Проте, власне, в творчості його еміграційного періоду з'являється оця туга за домом порожнім, куди лине коляда, вона приходить, сідає на одвірок і розуміє, що немає для кого звучати. І от оце питання, яке з'являється в творах Богдана Лепкого, чи повернемося додому, і, власне, ще повернемось додому. І він не має на це питання відповіді, як і не мають відповіді на це питання ті люди наші, українці, які втратили домівки, і які щороку мрі-, і які мріють вже друге Різдво, що святкуватимуть його вдома, не в порожній хаті, і що не тільки думки побіжать до рідної оселі, а й рідна оселя відчує тупіт маленьких рідних ноженят.
Як засяють зірки на святвечір, понесися, колядко, простором, як веселої вістки предтеча над землею, що стогне під горем, злинь під тиху, невеселу стріху, де вечірній сум оловом бродить, задзвени там всім радісним тіху, що на землю Ісус нині сходить. Не журіться, нам нині на поміч Божа Мати Ісуса приносить, що вбиває зло словом, як громом, і маловірним надію приносить. Як засяють зірки на святвечір, понесися, колядко, на втіху, там, де горе зболілі гне плечі, там, де рідна похилена стріха. Спогад про Різдво не тільки болить, не тільки ятрить, не тільки не дає забути, він не тільки є такою больовою точкою, він ще є і так, він ще є зціленням. Оцей спогад він зцілює, він лікує, десь він не дає впасти, або ж навпаки, дає підвестися і жити. Тому що коли тебе болить, але ти добре володієш словом, найкраще, що ти можеш зробити, це описати свій біль, поділитися своїм спогадом, спогадом про Різдво, щоб зрозуміти, що ти не самотній у цьому світі, і що Різдво неминуче прийде для когось в твоїх книжках, для когось в твоїх словах, а для когось ти сам станеш Різдвом. Чистенько скрізь, натикано чатиння, за образи, накрито довгий стіл обрусом білим, хата, як святиня, а стіл неначе жертвений престіл. І блимають свічки, думок снується, зелене сіно пахне під столом, і радісно у грудях серце б'ється, і цілий світ здається гарним сном. Щоби дітей ми розуму навчили і довели щасливо під вінець, а нам тоді спокійної могили та пам'яті незлої і кінець. Бажання, якби з них одна десята, аби хоч сота часть здійснилась нам, життя було би, як різдвяні свята і як танок довкола райських брам. Як бачимо, у Богдана Лепкого Різдво, хоча у своїх прозових творах він детально описує традиції і обрядовість, пов'язану з цим величним святом, саме, власне, українську традицію, українську обрядовість, але Різдво для нього – це не про дванадцять страв, Різдво для нього – це про, власне, дух, власне, Різдва, про присутність Бога в кожному нас, про присутність Бога в Україні. Різдво – це світло, яке дає надію, дає сподівання що все можливе. І тому в його творах так багато подорожуючих, які йдуть до Різдва. Якщо не можуть прийти так, то йдуть в думках, в спогадах, споминах. Коли голову припорошить іней, а по спині побіжить перший позасвітній вітерець, тоді, як від студені до теплої ватри, біжиш до споменів з диточих літ. Чим менше від майбутнього чекаєш, тим більше минуле ціниш і дорожиш ним. Як гарно колись було, як любо і надійно. І питаєшся самого себе, як воно могло статися, що ти цих гарних хвилин не вмів як слід цінити, що нарікав і заохочував Бог вість до чого. Згадуєш, казку розказуєш своїй душі, звичайними невивченими словами, не дбаючи, що скажуть на те читачі і критики вибагливі. Критики, Боже, і вони, коли їм голову припорошить іней, а по спині повіє перший позасвітній вітерець, може, й вони побіжать до своїх споменів, як до теплої ватри. І тоді ми зрозуміємо себе. Казку розказую своїй душі в зимову довгу ніч, казку про свою першу ялинку і про своє Різдво. Різдво Богдана Лепкого очікувальне. В очікуванні на нього весь світ, і дорослі, і діти, і коляда, ота, що часто зринає в його творах Бог предвічний, завмирає в очікуванні, що за кілька хвилин розбити своїм дзвоном морозяне повітря, зарипіти снігом біля дверей хатини, в якій світиться гарячий вогник. Це Різдво спомин за рідною землею, з розумінням, що оте таке дзвінке з українською колядою, дитячим сміхом, щирим та правдивим, немов саме Різдво, залишиться тільки у слові. А наше Різдво неодмінно з вами буде і в окопі, і бліндажі, і в будинку з вибитими вікнами та потрощеними стінами. Неодмінно засяє перша зірка. Три царі вирушать у дорогу з дарами, бо ж Бог предвічний народиться.